Запитання. Чижмарь Юрій Васильович, Радикальна партія.
У мене запитання до міністра Демчишина. Значить, в грудні минулого року було підписано "Укренерго" договір, явно антиукраїнський, про поставку електроенергії з Росії в Україну по ціні, яка майже вдвічі, в півтора рази дорожча, ніж ціна, яку ми продаємо електроенергію до Криму. Це антиукраїнські угоди, які приносять для України збитків, і в цей же час, продаючи в Крим, ми отримуємо віялові відключення. У мене з приводу цього ряд питань. Перше. Чи давалися директиви і ким вони надавалися для підписання даних контрактів? Чому юридичний відділ Міненерговугілля не підписував цей контракт і не має візи, про що керівник юридичного відділу заявив в пресі? Третє питання. Як так видавалися новопризначеному директору, буквально в день він підписав і контракт свій на прийняття на роботу, і відповідно контракт на поставку електроенергії? Дуже швидко видані були йому якісь директиви і настанови. В зв'язку з цим прошу вас дати відповідь і вважати це моїм депутатським зверненням, направити на мою адресу відповідні документи.
Дякую.